Гарячі новини. Дженіфер Лопес прокоментувала розлучення з Беном Аффлеком і зізналась, чия це була ініціатива.
А от вам ще чоловік Юлії Саніної з гурту «Hardkiss» знайшовся, і знаєте де? В Америці.
Як на це відреагували українці, розкажемо в дайджесті.
А ще багато-багато свіженьких новин.
Акторка Дженіфер Лопес вперше за довгий час прокоментувала розлучення з Беном Аффлеком. Мовляв, ініціатором розриву з чоловіком була вона, але нині доволі тяжко переживає цей етап.
Так самотньо, страшно, це сумно, це відчуття відчаю, але перебування у стосунках не визначає мене. Я не можу шукати щастя в інших людях. Я маю мати щастя в собі.
Натомість Аффлек образився на свою колишню через її откровення, бо ж сподівався, що Лопес утримуватиметься від публічних коментарів. Він хотів, щоб вона не розповідала про це, але він відчуває, що вона говоритиме про це вічно, і він ніколи від цього не втече. Вперше за тривалий час вийшов на зв'язок і чоловік фронтвумен The Hardkiss Юлії Саніної. З початку повномасштабної війни Валерій Бебко уникав публічності, що в цілому легко зробити, перебуваючи у США. Саніна ж увесь цей час в Україні відпрацьовувала концерти без коханого. Однак у рамках благодійного американського туру гурту Бебко зробив виняток і поділився кадрами з колективом і знімком, схоже, вже свого нового робочого місця. Більшість шанувальників висловили музикантові захоплення і гуртом, і їхньою парою. Втім, є й ті, хто невгамовно допитується, коли ж нарешті Бебко повернеться зі свого тривалого туру на батьківщину. Тим часом фронтмен гурту «О.Торвальд» Женя Галич та музичний продюсер Ігор Кириленко презентували дуетну пісню «Убер».
Це взагалі про стан людини, коли вона лишається на самоті сама з собою. Ця пісня про те, як долати відстані, які неможливо подолати.
Лишай мене, без тебе не стягну.
Неабияк близькою по сенсу пісня стала і для самого Ігоря.
Багато людей знаходяться на відстані і не можуть побачитись. Для мене це про розставання і розлуку з цінною мені людиною. Це мій син. Ми не бачились вже більше року. Таким чином, через пісні, через музику я рефлексую.
Цього тижня у столиці відбулася низка концертів гурту «Океан Ельзи», присвячена тридцятиріччю колективу. Улюблені хіти разом співав увесь ущент заповнений палац спорту.
Ми щасливі, що тисячі людей пережили саме ті емоції, які зараз були так потрібні. Втім, не обійшлося і без резонансного скандалу. На виході з палацу спорту на військовозобов'язаних чоловіків чекали півсотні співробітників військкомату з перевіркою документів. І ситуація швидко почала виходити з-під контролю.
Ганьба поліції! Ганьба!
Шанувальники, які придбали квитки на наступні концерти, обурені і масово їх здають. Дякуємо за концерт. Завдяки Т Ц К, які крутили хлопців на виході, запам'ятаємо його надовго. Виправдання якісь будуть. Інші впевнені, ситуація цілком справедлива. Ви думали, що одні будуть воювати, а інші по концертах стрибати.
Т Ц К з поліцією молодці.
Тут довкола кричали ганьба, а якби прийшли кацапи, що б кричали? Я розумію, боїшся, буває, але не ганьбися, ніхто тебе під кулі звідси не відправить у перший день. Втім, сам Вакарчук коментувати так звану облаву не став. Ми дуже вдячні людям за ці тридцять років, у тому числі за те, що вони зараз продовжують приходити підтримувати нас. Для нас це просто радість і свято. Це все, що я хочу сказати, єдиний мій коментар. Крапка. Не за планом пішов концерт і Тіни Кароль у Черкасах. У самому його розпалі була оголошена повітряна тривога, і співачка вирішила продовжити виступ просто в укритті. І лише під акомпанемент гітари виконала свої хіти, як, приміром, «Вільна».
Сповільний пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна.